Зарочка любить печиво, яке мама пекла. Любить печиво, солоденька, моя солоденька. Солоденька, йди до мене. Солоденька любить печиво, да? Ай, яке смачне. Тільки багато Зарочки не можна, бо буде товстенька, так? А зараз я вам розповім, як я готую солоденьке для своєї подружки Зари. Їй дуже солодке не можна, тому робимо ось так. Його можна їсти і нам, але для нас я приготую пиріжки чи булочки. Отже, у нас є 40 грам олії, я зразу налила в мисочку. Додаємо сюди 250 грам будь-якого варення, можна навіть не зовсім гарного, не зовсім смачного, 50 грам цукру, чайна ложечка соди і, перемішуючи, додаємо ще борошно. Ось таке тісто у нас вийшло. Ми додали 200 грам борошна, можна ще додати волоські горіхи, але в мене зараз немає почищених, і я на застелений пергаментом деко викладу і поставлю в духовку. Так ми виклали тісто на деко, на пергамент, і зараз відправимо в розігріту до 180 градусів духовку. На 30 хвилин. Ось так воно виглядає, печиво майбутнє, коли ми його витягли з духовки. Після того, як наш коржик вистиг, ми його розрізаємо на такі квадратики, і все, наша ласунка буде рада. Його можна не тільки для собачок, воно смачне і так, фруктове печиво. А собі ми просто приготували ось такі відкриті ліниві пиріжки, рулетики. Якщо вам цікаво, як я їх готувала, я зніму відео.